Сьогодні волонтери громадської організації «АТО майдан Кременчук» звернулися до міського голови Віталія Малецького за вирішенням внутрішнього конфлікту. Ця організація функціонує в місті з дві тисячі чотирнадцятого року. Весь цей час волонтери надають всіляку допомогу та підтримку українським захисникам. Проте наразі між майданівцями назрів розкол. Члени спільноти намагаються здійснити переділ впливу.
Було три засновника – Харченка, Мірошниченка і Роман. Тобто от з цього часу, тобто по двадцять третій рік, жодного разу от жінки, які весь час перебували в цій організації, говорять, що не проводилися збори, що Харченка ніхто ніколи не вибирав. Ми попросили Харченка надати документи, які можуть підтвердити, що він є головою. Людина зовсім не йде на контакт.
З першого дня війни Леонід Харченко став на захист батьківщини. Керівництво організацією здійснював Сергій Прокопець. І кілька останніх місяців там тривають чвари.
Сталося непорозуміння між волонтерами, чвари постійні, образи друг друга. Харченка йому надзвонили. Він своїм розпорядженням заборонив приходить старому костяку АТО «Майдан Кременчук» на базу.
Розібратися з конфліктом до Кременчука прибула голова Полтавського обласного комітету солдатських матерів Галина Іванова.
Доброго дня. Дуже приємно, що ви не відмовляєте, що ви йдете на, ну як, на зустріч громаді, нам. Я третього числа була в адміністрації президента і також було затронуте ваше питання стосовно вашого Харченка. То я думаю, що відповідь буде позитивна. Ну, я ще не сподіваюся на вас.
Абсолютно правильно. Це приміщення комунальної власності, воно міське, воно було передано громадській організації АТО «Майдан Кременчук» для виконання статутних цілей.
Да, так, так, так.
Зокрема, допомоги Збройним силам, підтримки учасників АТО на той період, підтримки волонтерського руху, немає там дисципліни, але це, мабуть, пов'язано з тим, що Леонід Юхимович Харченко зараз перебуває в складі Збройних сил України.
Чому не допускають жінок, які з чотирнадцятого року плетуть сітки? Е, у них діти воюють в Бахмуті.
Зважаючи на безлад, що меру показали на фото, Віталій Малецький закликав членів спільноти навести порядок в офісі. Міський голова налаштований примирити дві сторони конфлікту та переконаний, що на часі об'єднуватися і допомагати фронту, а не займатися чварами в угоду ворогам України.
У нас конфлікт произойшов із-за чого? Оця жіночка, вона постійно каже неправду. Оце в тих послухала, пішла, і виходить скандал.
Чому мені оця дівчинка сказала, що я ніколи в житті не появлюся на Майдані?
За що?
Я не знаю.
Я не сказала, якщо вони прийдуть, оці дві подруги, ми ходити не будемо.
По-перше, ви. Да. Чого?
Слава Богу, мы придем, а вы идите.
Сплетні постійно, обзивання, вот эта жіночка мене скотиною,
Все.
Дівчата, а можете ми домовитись так, що ви один
твариною обзивала.
Та
Ми не
одного сварити не
перестань.
прийдемо.
будете? От нам не треба
Тетя
Ми
в країні
Валя,
согласні.
сваритися.
Ми не
Нам треба
перестаньте, не ви
гризлися,
миритися.
розмовляєте, я з вами не розмовляю.
ми не гризлися.
Можете, вона вас дівушкою назвала, помиріться з нею.
Да.
Конечно.
Давайте домовимось так, на дванадцяту годину в обідню перерву я до вас на чай.
Послухайте, будь ласка, так.
З вас чай, з вас пиріжки.
І, і ви подивились.
Да.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.